До чого готуватись в листопаді місяці? Якою буде для нас кінець осені? І чи будемо ми знову жити без світла? Привіт, друзі! Це Мар'яна Черкасець, YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні разом із Віктором Литовським будемо розбирати це питання. Не перемикайтесь, тут буде дуже і дуже цікаво.
Ну, знову ж таки, попри всі е, розмови про домовленості, про те, що начебто бачать е, світові політики світло в кінці тунелю, в нас е, перш за все випадає карта страшного суда, котра зазвичай випадає тоді, коли попереджує нас е, про ситуації, подібні масованим обстрілам або е, масованого впливу, тобто не тільки на Київ, на Київську область, на Україну в цілому, спиранням на попередній досвід. Спирання на попередній досвід – це ті об'єкти, котрі вже е, отримали якісь е, руйнівні процеси або негативний вплив з боку ворога по карті Сонця. Одразу запитали стосовно блекаутів, одразу запитали стосовно того, куди буде ворог впливати. Карта Сонця – це якраз е, про тепло, про світло і про те, що ворог буде пробувати зробити ще більш некомфортне е, життя киян і жителів області. Е, причому, якщо брати з точки зору розкладу, карта повішеного, вона показує нам, що під, буде підвішений стан, стан невизначеності приблизно до середини місяця. Друга половина листопада, вона йде по двійки пентаклів, тобто поступове якесь підлаштування під процеси. І знову ж таки повертаємося до карти зірки, план виходу з ситуації або додаткові якісь дії, котрі направлені на те, щоб стабілізувати процес в цілому. Друга складова стосовно міста Києва, п'ятірка жезлів, зазвичай вона випадає тоді, коли можуть пробувати впливати зсередини, зсередини системи, зсередини міста, тобто якісь невдоволені меседжі будуть йти, і вони випадають як маніпулятивний вплив, котрий в цілому на ситуацію вплине, може вплинути тим, що ситуація буде більш розгойданою і о, здаватися буде, що немає контролю над ситуацією. До п'ятнадцятого числа, до середини місяця, треба максимально бути в режимі тонусу. Друга половина місяця, вона більш-менш буде стабільною.
Дякую вам за цю відповідь. Давайте рухаємось далі. І чи буде спокійно у нас в Луцьку та на Рівненщині? Яка буде там ситуація?
Дивіться, стосовно, якщо брати Рівненщину, там є складова по вежі, котра знову ж таки йде в форматі карти страшного суду. Я думаю, що Рівненщина, вона буде відноситися до тих населених пунктів, до тих областей, котрі можуть зазнавати негативного впливу з боку ворога саме в форматі світла, блекаутів і тому подібне. Якщо брати, дивитися на Волинь в цілому, не тільки Луцька, але й область, у нас карта помірності випадає. Карта помірності – це досить гарна карта з точки зору ситуації. Це момент того, що можна якось вийти без руйнівних процесів, без негативних наслідків, але дуже навантажена складова, знову ж таки, по п'ятірки жезлів внутрішнього стану, тобто якісь чутки, чи ситуації, котрі будуть направлені на те, щоб розхитати ситуацію всередині, тобто можуть бути диверсійні дії, але попри це карта Сонця випадає пряма, тобто можливість вийти з ситуації, не побачивши, що таке глобальний блекаут, і більш-менш комфортно пройти через процес. Процеси, котрі будуть запущені в листопаді. Рівненщина, високий рівень загрози, причому по страшному суду це мова йде не тільки про місто Рівне, а й в першу чергу про область.
Угу, зрозуміло, прийнято із цим. А як е, щодо Львівщини, якою буде там ситуація? Е, Чи буде там блекаут, враховуючи те, що там навіть а, в цілому міська влада на сьогоднішній день м, розробляє цілу систему, як вони будуть жити в разі відключень довготривалих е, з електроенергією, без води, без світла. Тобто, е, чи доведеться їм дійсно інтегрувати от цю от всю їхню систему, яку вони зараз розробляють?
Частково, дивіться, з точки зору о, підходу правильний підхід, тому що є чітке усвідомлення. Карта страшного суду, вона падає приблизно в кожному другому розкладі. І висока ймовірність, що Львів, Львівщина, вона також буде зазнавати саме якоїсь нестачі ресурсу. Але якраз за рахунок карти праці ти можеш зробити певні дії для того, щоб втримати ресурс, для того, щоб не втратити контроль над ситуацією. Чому кажу, що частково двійка пентаклів, вона випадає в перевернутому стані, тобто незважений підхід. В, в, я думаю, що питання, котрі стосуються безпосередньо міста Лева, воно взяти під контроль і ти знайдеш обхідні шляхи. А от все, що стосується області в цілому, воно може, може йти якраз по карті нестачі, тобто певний брак або енергії, або ресурсу, або о, безпосередньо вплив буде більше зроблений з акцентом не на, не стільки на місто, скільки на область в цілому. Друга складова, про котру треба сказати, це е, колесниця в перевернутому стані. В потенційні ризики та впливи на транспортну інфраструктуру, на логістичну е, складову е, з метою, ну, знову ж таки, позбавити ресурсу. І це може бути продовження е, тих розкладів, де ворог намагатиметься бити не тільки по об'єктам світлогенерації, а по енергетичним вузлам, тобто все, що стосується передачі е- ресурсів, е- може, може бути як, як розподільні вузли. Е- причому, знову ж таки, ну, карта страшного суду із спиранням на попередній досвід. Тобто ворог має на меті е, все ж таки впливати на весь, е, всю, всю територію в межах нашого, нашої держави. Не тільки мова йде про схід або південь. Підвішений стан і двійка жезлів, знову ж таки, найбільш напружений період він буде до п'ятнадцятого листопада. Після п'ятнадцятого листопада взагалі в нас випадає гарна е, карта десятка кубків, карта повної чаші, карта безпечного середовища, можливості взяти ситуацію під контроль, підлаштуватися під ті реалії, котрі будуть.
Якою буде ситуація з містами, які розташовані біля моря, зокрема, це Одес, Одеська область, це Миколаївська область, до чого готуватись там?
Бачите, на жаль, все ж таки трійка жезлів, карта нового починання по впливу. Я думаю, що буде продовжуватися, точніше, з новою силою починатися епопея з використов... спробами використовувати каби або інше озброєння, тому що в нас е, випадає жезл, тобто намагання робити такий терор масованого характеру в форматі масованих обстрілів. Причому, бачите, в нас випадає е, вісімка е, жезлів, в нас випадає туз жезлів, в нас випадає п'ятірка жезлів. Будуть намагатися ставити палиці в колеса, причому е, не тільки за рахунок обстрільних процесів, за рахунок якихось е, вкидів, дезінформацій, е, ситуацій, котрі пов'язані з тим, щоб розхитати, посварити між собою, розвести в різні боки. А друга складова, на котру необхідно звернути увагу, це не, не стільки вплив а, на великі міста, такі як Одеса або Миколаїв, а вплив по необмеженому вибору на невеликі агломерації, невеликі міста, котрі входять до Одеської, Миколаївської області. Я переглядав, мені не дуже подобається розклад на Очаків. Випадає карта вежі, випадає карта страшного суду, тобто потенційний е, ризик такого глобального масованого обстрілу. Е, те ж саме випадає стосовно е, Одеської області, причому не дуже гарний розклад на місто Південне, на Акерман так само. І в, друга складова, на котру необхідно звернути увагу, е, у нас все ж таки буде відчуватися певний брак е, ресурсу. Причому, якщо ми про, про Львівську область, Рівне, Рівне або Волинь кажемо, що перші два тижні вони найскладніші в форматі того, що ворог буде намагатися потенційно впливати, приносячи руйнівні процеси. В нас е, середина місяця і до кінця місяця навпаки випадає більш складною, ніж початок листопада. Е, ресурс – це е, спроби впливати на об'єкти інфраструктури. І друга складова е, дев'ятка, е, дев'ятка мечів. Я думаю, що будуть намагатися жахати, будуть намагатися м- впливати на цивільні об'єкти, до котрих для того, щоб позбавити безпечного середовища, для того, щоб вибити землю з-під ніг, і бити будуть, намагатися бити на об'єкти закладів освіти, на об'єкти, котрі можуть бути пов'язані з лікувально-профілактичними закладами тощо. Стосовно Миколаївщини, І Одещини ще одна складова – це момент, я не знаю, вербування або залучення місцевого населення шляхом введення в оману, шляхом якихось дезінформаційних процесів з метою використати їх як, як, як рычаг впливу на ситуацію і за рахунок маніпуляцій, підкупу або введення в оману використати їх в своїх руйнівних планах. Дуже бути треба обережними в цьому місяці, тому що він такий підступний, підступний, дуже багато маніпулятивних процесів випадає.
Прийнято, прийнято, почуто. Сподіваюся, що наші глядачі також взяли це собі на увагу. До чого готуватися Вінницькій та Житомирській областям в листопаді місяці?
Дивіться, з точки, от по Житомирській, до речі, не найгірший розклад випадає, тому що той план, котрий ворог старанно вибудовує, він не буде реалізований, тобто не зможуть реалізувати за рахунок того, що е, ми будемо робити якусь протидію, будуть зроблені певні дії, котрі направлені на те, щоб нівелювати вплив ворога, і в цілому ти зможеш втримати контроль над ситуацією. Е, хоча, знову ж таки, я думаю, що це буде е, намагання впливати або на транспортні вузли, або на об'єкти критичної інфраструктури. Е, карта помірності каже, що зважений підхід допоможе втримати контроль над ситуацією. Стосовно Вінницької області, треба зосередити увагу не стільки на місті Вінниця, а знову ж таки на області або, я не знаю, околиці міста Вінниця, тому що е, в, на меті ворога, перш за все, спирання на попередній досвід по пентаклям. Це може бути вплив на е, підприємницький е, промисловий комплекс, це може бути вплив на об'єкти, котрі е, стратегічно важливі в форматі ресурсу, і е, будуть намагатися впливати саме на ці об'єкти. Причому о, в контексті ситуації це частковою мірою навіть в, може програтися по руйнівним процесам, тобто дати свої плоди та результати. Ну і друга складова, е, знову ж таки, по Вінниці, Вінницькій області ми зробимо акцент саме на середину місяця, як найбільш важку. Е, форматі впливу з боку ворога. Ну і карта страшного суду. Все ж таки програються сценарії, котрі пов'язані з масованими обстрілами, коли одномоментно намагаються впливати на декілька напрямів, на декілька великих міст одночасно. А, такий середина місяця, дуже важка середина місяця, тому що у нас десь десяте-п'ятнадцяте число, воно випадає по руйнівним процесам, по безсонним ночам і по спробам лишити Вінницьку область без, без пентаклів, тобто об'єкти, котрі пов'язані з виробництвом, з промисловістю, з якимись е, моментами, котрі йдуть по грошовим справам.
Вікторе, давайте подивимося ще сьогодні ми про Херсонщину, які будуть звідти новини.
Ну, бачите, єдине, єдиний е, поки що за сьогодні розклад, котрий не випадає по планам бити по енергетичній системі, тому що, тому що все, що можна було розбити, вже розбито. Е, карта сили будуть намагатися впливати на те, щоб зламати, зламати силу херсонців і створити максимально некомфортний стан. Причому, е, якщо в попередні міста ми намагалися визначити дати найбільш небезпечні, якщо ми кажемо про місто Херсон, листопад місяць, він легше сказати, знайти, спробувати знайти більш-менш помірні дні, ніж небезпечні, тому що е, буде відчуватися постійний пресинг і стан е, втрати контролю над ситуацією. Вплив на транспортні вузли. Це може бути залізничне сполучення, це можуть бути під'їзні дороги, це можуть бути все, що пов'язане з логістикою. І зараз буде робитися максимум того, щоб люди або покидали місто, або шукали більш безпечне середовище. Систематичний вплив руйнівного характеру, без, при цьому зазначити треба, без пожинання плодів. Тобто, незважаючи на те, що ворог буде активним чином впливати на Херсонщину, не зможе отримати бажаних плодів та результатів. Друге, воно випадає в форматі не просто страшного суду, воно випадає по карті вежі, по дев'ятки мечів. Я думаю, що це такі масовані обстріли районів міста, без конкретних цілей, без конкретних якихось точок, в формат цивільної забудови, багатоповерхової забудови. Тобто ти намагаєшся просто принести максимум руйнівних процесів в місто Херсон. При цьому бажаних плодів та результатів ти не отримаєш. Тобто ті цілі, ту мету, котра ставить ворог, він її не досягає, не отримує бажаного, але при цьому досить важкий місяць для херсонців буде в листопаді, на жаль.
Дуже прикро це, звісно, чути. Дніпропетровщина, яка наразі, які наразі найбільші загрози там є, особливо для Покровського напрямку. А чи буде просуватися ворог і надалі в глиб Дніпропетровської області, чи окупує повністю цю область, ну і в цілому до кінця листопада до чого готуватися?
Я дуже часто переглядаю, насправді, Покровське на Дніпропетровщині. А, і дивіться, з точки зору м- окупаційного процесу, з точки зору просування е, ворога за цим напрямом, в мене не випадає, що плани ворога, вони будуть реалізовані. Більше того, в нас є великі можливості, великий шанс втримати ситуацію під контролем. Але в нас випадає карта вежі, тобто за рахунок того, що ворог не може отримати бажаного, за рахунок того, що ми зможемо якось стабілізувати ситуацію по лінії зіткнення і призупинити, більше того, відкинути ворога назад, в нас випадають потенційні ризики в форматі руйнівних процесів, тобто дедалі більше вони будуть намагатися обстрілювати, і знову ж таки це все йде в форматі десятки пентаклів, тобто цивільна забудова, об'єкти, котрі ніяким чином не пов'язані з військовою інфраструктурою.
Просто спроби приносити руйнівні процеси. А якщо брати з точки зору небезпечних напрямків, якраз Покровський напрямок, він досить складний, бо випадає як десятка жезлів, тяжка ноша. І я думаю, що в листопаді місяці ми будемо зосереджено дивитися і переглядати перебіг подій, тому що ворог ціленаправлено буде намагатися впливати саме на цей напрямок. При цьому треба зазначити, що карта страшного суду, вона в цілому попереджує, що загрози є і не тільки на Покровському напрямку, але й для міста Дніпро, і для великих міст області. Карта вежі, карта сонця, вона повторює, в принципі, ті сценарії, котрі пов'язані з об'єктами критичної інфраструктури, попереджує нас. При цьому систематичний вплив. Я б не відокремував тут якісь конкретні дати, я б зосередив увагу, знову ж таки, практично весь місяць ворог буде не покладати зусиль, не припиняти впливати на об'єкти енергетичної сфери і бажання, таке стрімке бажання все ввести в пітьму і вплинути на ресурс. Тобто ми кажемо не тільки про світло, ми можемо ще казати про газ, це може бути е- об'єкти ресурсного призначення, тобто там, де зберігається, там, де розподіляється те, що генерує е- світло, тепло тощо. Е- намагання вивести в п'ятірку пентаклів – це момент е- зробити максимально некомфортне, незручне життя е- на Дніпропетровщині.
Ну і на завершення останнє питання, котре хочу сьогодні розглянути, це які дати в листопаді місяці є найнебезпечнішими для всієї України?
Е, дивіться, з точки зору перегляду в листопаді місяці треба зосередити увагу десяте-дванадцяте число. десяте-дванадцяте воно випадає як е, страшний суд, і воно випадає по карті вежі і м, карті необмеженого вибору. Карта вежі – це потенційні ризики руйнівних процесів, карта необмеженого вибору – це, знову ж таки, напрямок е- ситуації, коли ворог намагатиметься використати одразу декілька важелів впливу і одразу вплинути на декілька великих міст, населених пунктів, областей тощо. І, е, Перше – це десяте-дванадцяте число, складний період, період випробувань. Друге – це двадцяте-двадцять друге число, тобто десяте, дванадцяте, двадцяте, двадцять друге. Дні, коли підві-, підвищені буде рівень напруги, рівень якихось дезер-, дезінформаційних процесів, тобто все, що стосується брехні, все, що стосується е- маніпуляцій, все, що стосується вкидів, е- воно випадає на другу половину місяця, двадцяте-двадцять друге число, що також може спричинити певний шквал там, незадоволення, втрати контролю над ситуацією, і культивовано це буде без, без е, сумнівів саме ворогом. А, якщо ми кажемо про двадцяте-двадцять друге число, ще там така складова, що ворог буде намагатися впливати не тільки в межах нашої території, в межах нашої країни, але й поза її межами. В нас будуть якісь маніпулятивні процеси, котрі будуть направлені на культивування дезінформації проти України і будуть впливати саме на те, щоб створити якісь скандали, непорозуміння або більш уразливу позицію для України саме як на світовій політичній арені. Тому я зосередив увагу все ж таки десяте, дванадцяте, двадцяте, двадцять друге число як найбільш небезпечні дати для України в листопаді місяці.
Дякую вам за ваше сьогоднішнє інтерв'ю, дякую вам за ваші передбачення. Це був Віктор Литовський. І, звісно, нагадую про те, що всі контакти нашого спікера під цим відео, ну а ми залюбки будемо чекати на ваші питання до нашого спікера в коментарях під цим відео. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.
Дякую вам, бережіть себе.